Відкрити для себе еритрол – 100% натуральний замінник цукру, який зробить ваші страви смачнішими та кориснішими. Еритрол з нульовим глікемічним індексом забезпечує солодкий смак без шкоди для здоров'я. Смак еритролу схожий на цукор, але має охолоджуючий ефект. Він трохи менш солодкий, тому додавайте його у більшій кількості. Еритрол корисний для здоров'я. Покращує травлення, прискорює метаболізм, ідеальний для спортсменів, діабетиків та людей, які слідкують за своїм харчуванням. Переваги еритролу – нульовий глікемічний індекс, безпечний для діабетиків, дітей, не накопичується в організмі, не спричиняє карієс, стійкий до високих температур, швидко розчинюється у воді. Приємний солодкий смак без додаткового смаку. З еритролом насолоджуйтеся солодощами без шкоди для вашого здоров'я. Відкрийте світ здоров'я та краси. Підпишіться, ставте лайк та досліджуйте наші короткі і інформативні відео.